Пані Любов – старша диспетчерка міського тролейбусу Кривого Рогу. Роботі на підприємстві жінка присвятила вже більш ніж півстоліття. Вона – одна з тих, хто вирішують, як автобуси та тролейбуси курсуватимуть містом, складає розклад руху муніципального транспорту, вирішує інші організаційні питання. Попри війну, 65-річчя відкриття тролейбусного руху відзначає на позитиві, адже відчуває, її робота потрібна людям.
За цей період було багато хорошого в роботі, хороший колектив, підприємство розвивалося. Справа в тому, що наслідки на святкування зробило корективи свої війна, яка зараз йде з боку Росії. Але все одно підприємство живе, працює, тому і настрій піднесений.
Пані Любов, а також понад 50 її колег, кращих працівників з нагоди 65-річчя запуску тролейбусного руху, а також за сумлінну працю, професіоналізм, зразкове виконання службових обов'язків нагородили грамотами Криворізького міськвиконкому, Довгинцівської райради та самого КП «Міський тролейбус». Круглу дату перевізники зустрічають в умовах жорсткої економії електроенергії. Попри обмеження, Кривий Ріг продовжує жити повноцінним, наскільки це можливо, життям. КП «Міський тролейбус» працює у безперебійному режимі, за винятком блекаутів, аварійних відключень та вказівок «Укренерго». Невпинному руху тролейбусів сприяє, зокрема, й військова адміністрація Кривого Рогу.
Підприємство обслужує 22 тролейбусних маршрути, 7 автобусних маршрутів. І <clears throat> у цей нелегкий час, який розпочався в зв'язку з агресією Росії на нашу державу, підприємство завдяки підтримки військової адміністрації, яку очолює сьогодні Олександр Вілкул, для нормальної роботи, в зв'язку з чим у нас є можливість випускати тролейбуси, працювати, ремонтувати.
З початку повномасштабного вторгнення працівники міського тролейбусу займаються не лише перевезенням пасажирів, а й виконують ряд інших важливих функцій. Допомагають із евакуацією людей з небезпечних регіонів, надають тролейбуси із дизельними генераторами у якості пересувних електростанцій, наприклад, для підйому гірників на поверхню під час блекаутів. А також фахівці зі зброєю у руках безпосередньо захищають рідну країну у лавах Збройних сил.
Розвиток електротранспорту – це є пріоритетом в нашому місті, і воно буде і розвиватися, і все буде, будемо все робити, щоб ваше підприємство, наше підприємство працювало і розвивалося нормально, І во всіх напрямках. Тому, шановні ювіляри, святом вас, всього найкращого. Я впевнений в вашому майбутньому.
За останні роки у рамках міської програми з розвитку муніципального електротранспорту автопарк Кривого Рогу поповнили 62 сучасні тролейбуси та 27 нових автобусів. Приділяють увагу і наявному рухомому складу. Капітально відремонтували 42 тролейбуса та трамвая. Саме Кривий Ріг один з перших впровадив технологію відновлювальних ремонтів, завдяки якій криворізькі майстри створюють на 90% нові машини. При цьому з квітня цього року проїзд у міському електротранспорті став безкоштовним не лише для власників картки криворіжця, а й для усіх людей, що нині перебувають у Кривому Розі. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Андрій Яковлєв, Перший міський.